Ви попереджаєте пасажирів, що у вас наступна зупинка ринок? Добре.
Працівниця міського управління транспорту перевіряє, чи знають водії маршруток про розмежування зупинок та чи інформують про це пасажирів. Відсьогодні автобуси зупинятимуться у кишені поблизу колишнього стадіопабу, тоді як раніше разом з тролейбусами ставали біля райдержадміністрації.
Вважаю, так зручніше, там було скупчення занадто транспорту. Вважаю, так зараз краще стало. В цілому задоволена.
Є проблема в тому, що на даній ділянці дороги велике скупчення транспорту, в тому числі громадського транспорту. Тому дане питання було винесено на засідання Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху і було прийнято рішення розмежувати дані зупинки.
Проте не всі пасажири чули про нововведення, тому дехто звично чекав маршрутку на тепер вже суто тролейбусній зупинці.
А де зупиняються?
Біля стадіопаба.
Дякую. Дякую.
Першим часом водіям маршруток дозволятимуть зупинку біля райдержадміністрації, доки до змін звикнуть пасажири. Виконувач обов'язків начальника відділу безпеки дорожнього руху УПП в області Костянтин Семенюк розповів Суспільному, що наразі у патрульній нову схему руху ще не затвердили, але ідею розмежування зупинок підтримують. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.